Як вдалося взагалі залучити таку ініціативу до Білоцерківської громади, бо я дивлюсь, що там не всі далеко отримали, що у вас там ви одні з. А, а друге, що мені цікаво, кому ви їх все-таки будете видавати?
Все. Ми відвідали захід, в якому передавалися електроскутери від японського уряду нашому Міністерству соцполітики України. І це було почесно і дуже хвилююча мить. Знаєте, дуже приємно, коли люди, які знаходяться за кордоном, особливо такі держави, які нам допомагають, ми дуже їм вдячні. Ми також вдячні ПРООН, ми вдячні Міністерству соціальної політики України, ми вдячні уряду Японії, а також Департаменту соціального захисту населення. Це дуже доречна допомога, тому що у нас працюють соціальні робітники, які обслуговують наших клієнтів не тільки в місті Біла Церква, але по всій міській територіальній громаді. Сюди входять шістнадцять сіл. І наші соціальні робітники, їх дев'ять чоловік, обслуговують клієнтів, які проживають в селах цієї громади. Хочу зазначити, що ми отримали тільки один скутер, а решта скутерів, які ви бачили на фотографіях, можливо, в соцмережах, це по одному скутеру на кожну територіальну громаду. Так як наша територіальна громада сама велика в Київській області, їй було надано один скутер. І цей скутер нам передадуть, привезуть, ще буде передача скутера, має приїхати представники, привезти нам і офіційно нам його передати. То е, ми вирішили на зборах трудового колективу, кому ж все-таки достанеться ця чудова машина, з якою можна стильно, мобільно, швидко доїхати до клієнта і е, зробити послугу набагато швидше. Особливо це дуже важливо в екстрокризових ситуаціях, де має робітник бути дуже швидко на робочому місці.
А вам самі запропонували, власне, на це нагородження приїхати і отримати цей скутер? Чи ви якось своєю роботою вам запропонували, можливо, так як і ви, ви гарно робите свою роботу, приїхати і отримати його? Це вам, ви для цього щось робили, вигравали якийсь конкурс, чи вас запросили самі?
Значить, дивіться, це прийшло е, з міністерства розпорядження, в якому був включений наш територіальний центр, е, в зв'язку з тим, що ми являємося і найкращими, і ми знаходимося в самій більшій громаді Київської області, і в зв'язку з тим, що наші соціальні робітники обслуговують і надають послуги клієнтам в шістнадцяти селах цієї громади.
Зацікавило, а як так сталося, що саме Японія це проспонсорувала? Чи вам надавали таку інформацію, чого саме, чого саме закордонні партнери? Чому саме електроскутери, бо це теж так цікаво.
Ну, дивіться, якщо брати по Японії, то чому саме Японія? Просто по ООН вони вибирають страни, хто яку допомогу може надати. В даному випадку нам дали електроскутер, але з перших днів повномасштабної війни Японія долучилася, сама перша країна, яка стала нам допомагати, і таку повномасштабну. Це є в звіті начальника департаменту соціального захисту населення.
Скажіть, будь ласка, що ви там отримали, які враження, можливо, на вас справив цей презент?
Ну, я хочу сказати, по-перше, це був такий гарний дипломатичний захід, тому що були дипломати, закордонні дипломати, представник ПРООН в Україні Хрістофер, потім посол Японії в Україні пані Кацу, пан Кацуда та міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. В програмі ми бачили, там зазначалося, що це буде за презент, так, електроскутер, але ми не знали, настільки він якісний. Да, коли ми побачили це, дійсно таки ми були в захваті. Я розумію і хочу зазначити, що це дуже актуальна річ в наш час, і тим більше, що для нашого територіального центру, який обслуговує більше як дев'ятсот двадцять п'ять, ну, осіб з інвалідністю, які лежать, лежачих, це дуже така, скажімо, річ дуже необхідна для наших соціальних робітників.
Дивіться, якщо говорити далі, ви зараз задасте мені питання, чого наші соціальні робітники обслуговують на селі наших клієнтів і як вони добираються, як вони все це роблять. То я вам скажу, що завдяки міській раді три роки назад були закуплені велосипеди, і кожен працівник має свій велосипед. До цього вони ходили пішки і наматували кілометри, при цьому тягаючи воду, при цьому продукти і все, що необхідно в повному такому снаряженні. То це було дуже, знаєте, складно. Тому міською радою було виникло таке питання і підтверджено воно, ми закупили дев'ять велосипедів. А тут нам дали вже один скутер. Я скажу, що це дуже хорошо. Це буде більш швидше, мобільно і по нашим дорогам від одного села до другого. У нас є, наприклад, Гайдай Наталя Миколаївна, яка обслуговує три села. Це Вільна Тарасівка, Гайок і Володимирівка. І відстань між цими селами більше п'яти кілометрів. І приходиться надавати послуги клієнтів. Тому, я думаю, на зборах ми вже обговорювали, ми говорили, я ж кажу, дев'ять людей, один скутер, як мені ділить? По графіку у вас, дівчата, чи одна сьогодні катається, друга не катається, чи нам ще дадуть, я не знаю. Но ми молимося, щоб нам давали.
Але це ще права треба мати?
Ні, ні, на цей скутер права не будуть.
Угу.
Прозвучало вчора на засіданні, що прав для цього скутера не потрібно. Це електроскутер, його можна зарядити навіть з розетки, так що.
Будь-хто зможе на ньому їздити.
Так, вчора навіть попробували, поїздили, дуже класно. В кінці заходу кожен попробував і попробував.
Клас! Дуже хотілося б навіть відео побачити. У вас часом його не лишилось ніде?
Відео, як я рулю? Ні.
Так?
<laughs> Як я виступаю, так.
Е.
Да.
А якщо ми вже з вами почали говорити про цифри, можливо, у вас є якась цифра, скільки загалом таких сімей ви обслуговуєте по нашій громаді?
Значить, дивіться, ми обслуговуємо не сім'ї, ми обслуговуємо одну особу в цій сім'ї. Інколи буває двоє. Ми обслуговуємо людей похилого віку та осіб з інвалідністю. В разі на даний момент, якщо брати минулий рік, у нас було п'ять тисяч сімсот двадцять сім, в цьому році чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять.
Велика цифра. Точно вам треба ще скутери.
Ну, якщо взяти, що наша кожна е, працівниця, соціальний робітник обслуговує п'ятнадцять-двадцять бабушок, то це дуже складно. І тому цей скутер – це просто клас.